Лідні да вирішиться на полі. Я вітаю вас у Києві. 12-та година. Інформаційну варту марафону підхоплюють канали ICTV та СТБ. Ми працюємо до 6-ї вечора і розповідатимемо найголовніше з фронту Тилу і світу. сьогодні 1309-й день війни. І починаємо з даних повітряних сил Збройних сил України. Цієї ночі загарбники запустили по Україні понад 150 різноманітних дронів. Під ударами були Донецька, Харківська і Запорізька області. А цілю ворога критична інфраструктура. У Харкові були пере. Бої з електроенергією Росіяни загалом випустили 152 ударні БПЛА типу шахет, гербера і безпілотники інших типів: з Курська, Орла, Мілерова, Шатталова, Приморсько-Ахтарська, а також із тимчасово окупованого Криму. За попередніми даними, наша протиповітряна оборона збила і подавила 126 ворожих БПЛА на півночі, півдні сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання 26 ударних дронів на семи локаціях, а також падіння уламків на двох локаціях. Ну, а в Харкові після нічної масованої атаки безпілотників без електроенергії залишається майже 30 тисяч абонентів. Вночі енергетики відновлювали світло в понад половині будинків. Процес триває досі. Повідомляє Харків Обленерго. Ну а вночі окупанти атакували місто 18-ма дронами. Камікадзе основна частина припала на енергетичний об'єкт у холодногірському районі. У сусідніх будинках вилетіли вікна, пошкоджені кілька авто. Постраждав молодий чоловік. Повідомляє міський голова Терехов. Спалахнули численні. Пожежі є постраждала в Чугуєві. Вночі ворог вдарив по житловому будинку, сталася пожежа. Ще двоє потерпілих на Харківщині напередодні. Окупанти вдарили з РСЗВ по приватних будинках села Прудянка. Старенький чоловік поранений, а в жінки гостра реакція на стрес. Повідомляє Харківська обласна прокуратура. Російська армія вже третю добу тероризує жителів Запоріжжя, місто практично постійно під ворожими обстрілами. Вночі окупанти завдали два удари попередньо фабами, атакували також безпілотниками, спалахнули пожежі. Запоріжжя досі оговтується після масштабної вчорашньої атаки, коли загинули троє людей. 15 постраждали. Загалом впродовж доби окупанти завдали по території області майже 700 ударів. Постраждав 21 населений пункт. Внаслідок російських атак пошкоджені 105 житлових будинків та соціальних і промислових об'єктів. Цьогорічна Генеральна асамблея ООН багата на гучні заяви, і, хоч це лише майданчик для зустрічей та дискусій, часто саме тут починаються потенційно важливі політичні процеси. Президент США Дональд Трамп несподівано після зустрічі з Зеленським заявив, що в Україні є всі шанси повернути всі свої території та навіть більше. Він вважає, що Росія та Путін нині у великій економічній скруті, тому для України саме час діяти. Президент Зеленський в інтерв'ю Fox News трохи здивувався цією заявою, але назвав її добрим сигналом. У цій же розмові глава держави наголосив, що Путін готується завойовувати нові території, і для цього йому не потрібно закінчувати війну в Україні. Ну а з трибуни ООН Володимир Зеленський наголосив, Україна з Європою будує нову архітектуру безпеки, бо Будапештський меморандум провалився. Всі заяви та послання з Нью-Йорка далі у випуску. Участь України в Генасамблеї ООН уже називають дипломатичним проривом. Президент Володимир Зеленський провів понад 20 міжнародних зустрічей із лідерами держав та організацій. Під час виступу на Радбезі ООН заявив, Будапештський меморандум, який мав гарантувати безпеку України в обмін на відмову від ядерної зброї, провалився, і це доводить, що міжнародні обіцянки можуть перетворитися на порожні слова. Тому Україна разом із Британією, Францією та вже понад 30 державами в нашій коаліції охочих будує нову архітектуру безпеки. Цьому Київ розраховує на надійну підтримку Сполучених Штатів. Зеленський запевнив, Україна прагне миру більше ніж будь-хто у світі. Тож закликав діяти якнайшвидше. будьте силою, яка діє разом. Будь ласка, об'єднайтеся нарешті, щоб зупинити війну Росії, і ми знаємо, як гарантувати безпеку. Те, що нам зараз потрібно, це потужний поштовх, щоб змусити Росію працювати над досягненням миру. Дякую, Слава Україні. Про війну Росії проти України у своєму виступі говорив і президент Америки. Дональд Трамп наголосив, що Китай та Індія основні спонсори війни, адже продовжують купувати російську нафту. Дісталося на горіхи і Європі. Лідер Сполучених Штатів дуже незадоволений, що навіть деякі країни НАТО досі не відмовилися від російських енергоносіїв та енергетичних продуктів. Подумайте про це, вони фінансують війну проти самих себе. Хтось біса коли-небудь про таке чув? Якщо Росія не буде готова укласти угоду про припинення війни, Сполучені Штати готові запровадити дуже потужні тарифи, які я вважаю швидко зупинять кровопролиття. А під час зустрічі з президентом Володимиром Зеленським Дональд Трамп заявив, необхідно збивати російські літаки, які порушують повітряний простір країн НАТО. Американський лідер також поцікавився ситуацією на фронті. наші солдати звільнили 360 квадратних кілометрів за цей місяць і полонили тисячу солдатів російських. Звісно, ми хочемо провести обмін полоненими завдяки нашим солдатам. У нас є ця можливість. І звичайно, ми поговоримо про те, як закінчити війну, і про наші гарантії безпеки. Трамп поки не готовий сказати, якими будуть гарантії безпеки, та чи не вперше відзначив. Дивовижно, як українці успішно зупиняють потужну російську армію. Ми даємо гроші для боротьби, а українці довели, що хоробрі. Подивіться, як вони б'ються. Війна триває три з половиною роки, а люди думали, що вона швидко завершиться, адже Росія це велика військова держава. А Україна, я вам скажу, вони хороші бійці. Треба віддати їм належне. Вони мають багато мужності, багато сміливості. Найбільший прогрес економіка Росії зараз у жахливому стані, та схоже, війна завершиться не скоро, і після зустрічі з українським лідером доволі оптимістично зазначив. Я вважаю, що Україна за підтримки Європейського союзу має всі можливості боротися і повернути всю Україну в її первісному вигляді. З Часом, терпінням і фінансовою підтримкою Європи, а зокрема НАТО, відновлення кордонів, які існували до початку війни, є цілком реальними. Чому б ні? Україна зможе повернути свою державу в її первісному вигляді. І хто знає, може навіть піти далі. Під час розмови з журналістами в коридорах генасамблеї зізнався він не проти, щоб президент Зеленський номінував його на Нобелівську премію миру. Український лідер назвав розмову конструктивною і навіть зізнався, що був трохи здивований позитивним тоном американського президента. Розповів, що Трамп вірив казкам Путіна про окупацію всього Донбасу чи східної частини України. Однак нині ситуація змінилася. він завжди казав, що восени що вони щось окуповують, і нам треба якось реагувати. А потім поступово Трамп зрозумів, що. Путін просто ділився якоюсь інформацією, яка була далекою від правди на полі бою, і тепер, звісно, Трамп більше довіряє мені завдяки інформації від української розвідки, якою ми ділимося з партнерами. Сьогодні ввечері в штаб-квартирі ООН відбудеться п'ятий саміт Кримської платформи. Офіційний Київ заявив, що Крим може стати щитом світової безпеки і в майбутньому запобігти можливій новій агресії у світі. Анна Боль, факти сі Єдині новини. Сталися на генеральній асамблеї і курйози. коли президент США Дональд Трамп із першої леді зайшли до штаб-квартири ООН і почали підніматися до зали. Ескалатор зненацька зупинився. Президент Трамп вайдиджу з Чак Шумер. Ну а щойно Трамп почав свій виступ, зламався телесуфлер, з якого він мав зачитувати свою промову. Тож американський лідер пожартував, що зламаний ескалатор і телесуфлер єдине, що він отримав, він ООН. І далі розкритикував організацію за бездіяльність. Поскаржився, що він самотужки завершив сім воїн, а з ООН навіть не зателефонували і не запропонували допомоги. Яка мета ООН? Вона має такий прекрасний потенціал, але не реалізовує його. Схоже, все, що вони роблять, це пишуть листа з жорсткими формулюваннями і ніколи цих слів не дотримуються. Це порожні слова, а вони не завершують війни. Єдине, що зупиняє війни, це дії. Цієї ночі бавовна знову завітала на Росію гучно і яскраво було одразу в кількох регіонах на болотах. Пишуть там теж змі і пабліки. Під ударами добрих дронів опинилися об'єкти залізничної та нафтопереробної інфраструктури, яка забезпечує російську армію. Так, місцеві пабліки оприлюднили відео вибухів та пожеж у Білгороді, Таганрозі, Валуйках, Льгові, Курській області. Ще масштабніше сьогодні палало у Башкорто... Башкортостані. Там вже вдруге вересні дрони не завітали до нафтохімічного комплексу Газпром Нафтохім Салават. Це один із найбільших у Росії нафтопереробних та нафтохімічних заводів. Виробляє 150 найменувань продукції. Відстань від України до цілі майже 1400 кілометрів. На місці всі екстрені служби гасять пожежу. Тамтешні жителі публікують відео густого диму над Салаватом. Нагадаю, минулого тижня далекобійні дрони служби безпеки України вдарили по серцю цього нафтохімічного комплексу установці для очистки та переробки. Дякую за Далі рухаємося у напрямку часового яру. Росіяни там щоденно намагаються просунутися вперед у пілотів епівідронів 24-ї бригади імені короля Данила роботи вистачає саме. Тому підрозділ активно розширюється. Підготувати навіть одного пілота справа непроста. Побачив це на власні очі його ромахло. В його репортажі ви побачите qr код і номер карти, за якою можна буде підтримати збір 24-ї бригади на потреби підрозділу БПЛА, зокрема на ретранслятори, які допо допомагають нашим воїнам ефективніше бити Росія. Зараз дрони не змінили картину війни. Кардинально це інтерв'ю. Ми записуємо з бійцем 24-ї бригади на псевдопавук під час тренувань у fpv симуляторі. Цікаво, що воїн, взагалі, то артилерист, але вільний від бойових виходів час він проводить тут у дронарів. Адже хоче вивчитися на пілота. Пояснює, спонукало до цього засилля ворожих дронів на фронті. У 22-му році було були окопи, була окопна лінія, стояли піхотинці, арта працювала, танчики і тому подібного. Зараз, зараз того немає. Мінометна батарея, яка там приїде, просто виставить міномет, зорієнтує і почне працювати з під дерева без укриття. То хлопці, які ну, себе преречили на не знаю там на що. На загибель. До цього Павук був ворога з мінометів та гвоздики, однак ФПВ, каже чоловік, дає більше варіантів для уражень. Щоправда, аби навчитися цього, треба мати добряче терпіння. Пальці самі вже знають, що вони там мають робити. Ну, то не дуже досконало, все, бо ще треба практики багато. Ну, головне Ладно. бажання головне бажання і мати час. У сусідній кімнаті боєць на псевдосталкер налаштовує вже справжні дрони. Вони потрібні для тренувань пілотів на полігоні. Наступний крок після симулятора. Дрон навчальний, він має бути таким самим, як і бойовий, аби майбутні пілоти розуміли, з чим мали справу, що куди крутиться, і могли нормально співпрацювати з дроном. А ось так відбувається вже обліт. Окрім новачків, на полігоні працюють і досвідчені пілоти. Зокрема, тестують нові дрони перед бойовими завданнями. Як ось цей 15 дюймовий бомбер. В Ним можна різні задачі виконувати Це як як. Як вогневе ураження, так і, наприклад, забезпечення. Роботи у дронерів 24-ї бригади зараз чимало, каже командир батальйону ФПВ із позивним Білий. Ворог без зупину, прес боку часового яру. Ціли для полювання вистачає, однак і росіяни постійно шукають наших дронерів. Та, попри небезпеку, вони роблять свою справу, адже пам'ятають, що в окопах на першій лінії на їхню підтримку дуже очікує піхота. Наша піхота залежить від ФПВ-шників. Від... Від... Тобто, вона там сидить в підвалі, противник забіг, відповідно, що і в Півішка має, вона його бачить, і так само розвідка наші мавіки, також вони бачать, спостерігають противника. Тобто, піхота, як дуже на нас надіється, так скажемо, і охраняємо добре. Дедалі складніше нашим захисникам із зокрема дронерям через засилля російських дронів на оптоволокні, на які не які діє РЕП. Звісно, і наші воїни їх використовують, але окупанти мають кількісну перевагу. Аби убезпечити українських пілотів, є варіанти облаштувати їхні позиції далі від лінії зіткнення. Та для цього потрібні потужні ретранслятори. Чим сильніші будуть у нас ретранслятори, антенки, тим більше шансів, що у нас буде просто менше гинути людей. Відповідно, операторів БПЛА, тому що їх дуже важко навчати. Це довгий процес, і не кожному так скажемо, це дано. Допомогти дронерям 24-ї бригади імені короля Данила із забезпеченням можете і ви, підтримавши збір на потреби підрозділу БПЛА. Зробити донат можна за QR-кодом та номером картки на екрані. З Донеччини Єгор ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факт сітів єдині новини. Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація в новинах рівно за 15 хвилин. Побачимося о 12.30. Агентство Європейського союзу з кібербезпеки підтвердило, що причиною збою в системі реєстрації в аеропортах Європи 19 вересня стала кібератака. Третьої сторони. Якої саме третьої сторони вони не поточнили, але зверніть увагу на те, що це відбулося власне після того, як російські міги порушили повітряний простір Естонії, а перед тим російські безпілотники залетіли до Польщі і там намагалися атакувати низку об'єктів. Що це відбувається? Говоримо далі з аналітиком центру ініціатив ПЖ Глібом Волоським. Пане Глібе, я вас вітаю. Добрий вечір. Ми не стверджуємо те, що за кібератакою на інфраструктуру аеропортів стоїть Росія, але просто що так одне за одним це відбувається. Це низка провокацій з боку Росії. Ну принаймні про літаки в Естонії і дрони в Польщі ми точно можемо говорити, чи це якийсь інший процес. Безумовно, вимальовується певний паттерн, який дуже важко списати на просто випадковість, особливо враховуючи те, що для Росії подібні дії не будуть в новинку. Ми можемо спостерігати інтенсивні кібератаки, інформаційні операції, акції саботажу та диверсії, які Росія проводить як в Україні, так і в межах Європейського союзу. Тому Таке загострення і синхронізована кількість нових провокацій наштовхує на думку про все ж таки чіткий намір, який стоїть за цим. Що може бути метою цього наміру? Середовище аналітиків наразі обговорюються три основні гіпотези: перша гіпотеза, що таким чином Росія намагається виправити межі дозволеного зрозуміти, як далеко вона може зайти до того, як НАТО або окремі європейські країни наважаться на військову відповідь. Друга гіпотеза полягає в тому, що таким чином Росія намагається розмити п'яту статтю НАТО, прогресивно нарощуючи ступень агресивності цих провокацій. І постійно демонструючи, що члени країн НАТО не можуть і не готові надавати рішучу відповідь на подібні провокації, і не готові захищати своїх союзників, тим самим підриваючи ось саму основу, яка лежить в яка ле якій базується НАТО. І третя гіпотеза насправді менш більш прозаїчна, але не менш важлива, це військова розвідка, порушуючи. Повітряний простір Росія може ідентифікувати час, який потрібен на реакцію, може фіксувати аеропорти, які використовуються при перетині повітряної при перехопленні повітряних загроз. Може слідкувати за станціями РЛС, які активуються, може дивитися, які патерни типові моделі поведінки використовують країни-члени НАТО, і відповідно на цьому базувати надалі свою воєнну стратегію або планувати наступні провокації. А Але може тут це тривати з того, що да виходячи з того, що ці цілі не протирічать одна одній, цілком можливо, що Росія намагається досягти комбінації них або всі ці три цілі одночасно, що просто має бути наступним кроком? Ну, приміром, якщо хтось вивідує, як працює протиповітряна оборона, і скільки часу треба на реакцію після зольоту літака або безпілотника, тобто ну наступне має бути якась кінетична фізична дія в цьому просторі, чи це не обов'язково? Такого сценарію не можна виключати наразі, але якщо ми говоримо про якусь повномасштабну воєнну агресію, наразі в Росії немає такого потенціалу, принаймні до тих пір, доки вона проводить продовжує проводити свою агресію на території України, але це абсолютно не виключає можливості інших військових провокацій або неконвенційних дій знову ж таки саботажу, кібератак, або навіть кінетичних впливів застосуванням дронів або крилатих ракет. Наскільки на вашу думку зараз адекватно реагує НАТО на ці інциденти в Естонії та в Польщі і окремі країни, які зазнали цього впливу, або які розуміють, що вони можуть бути наступними, у випадку Польщі ми побачили знакову зміну стратегії, тому що якщо раніше Порушення повітряного простору намагалась ігноруватися або применшуватись, то в цьому випадку ми побачили все ж таки перехоплення повітряних цілей, які порушили польські кордони. Інше питання, що ефективність цих перехоплень не була, не була особливо високою. Ми побачили, що Польща змогла перехопити 3-4 цілі з 23 дронів, які залетіли в неї територію. І доволі високим коштом залучаючи до цього перехоплюв... залучаючи до цього винищувачі F-16 та F-35, що вийшло дисп... диспропорційно враховуючи вартість тих дронів, що застосовувала застосовувала Росія, це спонукало Польщу розпочати консультації з Україною і розпочати обмін досвідом, зокрема по боротьбі з повітряними цілями, зокрема по боротьбі з російськими дронами. Ми Побачимо, як це вдалося польщі вже в майбутньому, але у випадку Естонії, наприклад, ми бачили чітко, що е, ані Естонія, ані члени країни НАТО не наважились на кінетичну військову відповідь uh -huh. е, тут. НАТО скоріше. Використала свою більш традиційну стратегію, піднявши бойові літаки в повітря і супроводивши російські російські літаки за межі повітряного простору, не вступаючи з ними в, в бій. Фактично НАТО uh -huh. не наважилось на ескалацію конфлікту у випадку, коли авіація була пілотованою на відміну від дронів, де ризик ескалації був значно значно меншою. Після цього в такий же більш більш довгострокова відповідь ми бачили в обох випадках скликання консультацій за 4 статтєю північно-атлантичного договору, що дозволяє членам країни НАТО проводити консультації між собою у випадків безпекових загроз у випадку Естонії. Ні, ми ще не бачили кінцевої відповіді в випадку Польщі. Ми вже могли спостерігати початок операції Східний вартовий і розміщення додаткових систем ПВО і СПІ бойової авіації на східному фланзі для того, щоб змістити для того, щоб зміцнити протиповітряну оборону в Польщі, в Естонії, ну і на східному фланзі в цілому, але знаковою тут Насправді була досить м'яка реакція з боку Сполучених Штатів, тому що саме від Сполучених Штатів ми побачили всі спроби применшити масштаби інциденту, списати його на якісь випадкові дії, на якісь помилки з боку Росії, радше ніж на свідомий намір, і. Побачили, як таку відсутність намірів е, з боку сполучених штатів брати участь у стримуванні Російської Федерації, що безумовно було дуже негативним сигналом, як для членів країн альянсу, так і потенційно для всього регіону. Ну так, Пане Глібе, ви говорите про те, що однією з версій, чому Росія це робить, може бути те, що вона прощупує межі дозволеного. Де, той, де ті червоні лінії? І ну, так на хлопський розум виглядає, що немає червоних ліній. Можна літаками залетіти в повітряний простір НАТО, ну, піднімуть літаки альянсу, поруч з тобою вони пролетять і нічого тобі не буде. Чи це просто так в публічному просторі виглядає? А насправді, можливо, є Якісь інші сигнали, яких ми не бачимо, і насправді НАТО дуже сильно. Фактично, я думаю, що відповідь на це питання немає ще і у самих країнах-членів, і вони якраз знаходяться в періоди активних дебат того щодо того, як вони мають реагувати на такі випадки, враховуючи значно погіршене безпекове середовище після повномасштабної російської агресії Росії в Україні. Але кінцевої відповіді немає. Одна зі сторін цих дебатів стверджує, що Члени альянсу мають діяти значно більш рішуче, часто наводячи приклад Туреччини, яка колись перехопила російський, перехопила і збила російський літак, який порушив її повітряний простір, що спричинило дипломатичну кризу, але не вилилось ні в яку військову ескалацію. Інші стверджують, що безпекове середовище значно погіршилось, і що відносини між НАТО і Росією зараз знаходяться в значно гіршому стані ніж між Туреччиною і Росією в той період, і що подібні дії можуть спричинити. Каскадну ескалацію, коли Росія буде вимушена. Відповісти на ці дії, що в своєї черги буде вимагати певних дій від НАТО, і що може втягнути е обидві, обидві сторони в спіраль ескалації, в затягнення в конфлікт, якого жодна зі сторін, зі цих сторін не хоче. Наскільки я можу судити, наразі члени альянсу радше схиляються до менш ескалаційної відповіді, все ж таки на зміцнення своєї протиповітряної оборони ніж до способів покарання Росії за порушення повітряного простору. Ну, виправте мене, якщо я помиляюся, але мені здається, що Рась ем, Росію підштовхує до ескалації страх ескалації. Тобто, в всі попередні випадки, які ми бачили, вони свідчить про те, що щойно ти показуєш Росії свою слабинку, вона настрибує. Хіба ні? Абсолютно, і це ось доволі серйозна проблема для чина альянсу фактично зважити ось ці ризики, зважити один з ризиків можливої ескалації, і зважити ризик насправді відсутності ось цієї рішучої відповіді, яка залишає Росії постійно можливість і далі експлуатувати ті відмінності, які сьогодні є в альянсі, і ту ось нерішучість, яку члени альянсу проявляють, продовжуючи порушувати повітряний простір, і потенційно. І потенційно проводять значно більш радикальні операції, ніж ніж воно проводиться зараз. Для більшості країн наразі це рівняння з двома невідомими, і незрозуміло в якому випадку рівень ескалації і рівень ризиків буде більше. Принаймні, так виглядає з дискусії між членами Альянсу. Ну то, виходить, що Росія може собі спокійно далі випробовувати межі дозволено. Ну, буквально ось нещодавно, перед цим ефіром, ми могли побачити. Ти повідомлення з боку а, Польщі які попереджають, що вони готові збивати російські цілі, які залітають в її повітряний простір. Але побачимо, що з цього вийде на практиці, і чи дійсно ті слова, які зараз озвучуються представниками Польщі, а, будуть реалізовуватись на практиці. Угу. Ну але те, що принаймні якась співпраця з Україною почалася для того, аби збивати ці цілі, це вже ну якийсь позитивний результат ситуації, чи не так. Це безумовний плюс, тому що українська система протиповітряної оборони має ось доволі унікальний досвід, якої точно немає у країн-членів НАТО, протистояння величезної кількості загроз з боку безпілотних літальних апаратів, протистояння тактиці перенасичування протиповітряної оборони, ну і взагалі протидії великій кількості дронів, як такої, як, як такої у Членів північно-атлантичного альянсу немає. Ми вже бачили підписання меморандуму про співпрацю між Україною та та Польщою, І Польща заявляє про наміри відкрити полігон, де вони будуть тренувати операторів дронів-перехоплювачів, mm -hmm. що потенційно доволі дозволить їм зміцнити свою протиповітряну оборону і перехоплювати вже російські дрони значно меншим коштом ніж їм доводилось робити це минулого разу. Пане Глібе, дякую вам дуже за цю розмову. Це був Гліб Волоський, аналітик центру ініціатив ПЖ, з яким говорили про російські провокації на території країн-членів НАТО. Факти, які можна довіряти завжди поряд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на Ютуб та залишайте свою думку у коментарях. Ми читаємо кожен відгук.